Колеги, це знову нагадує "миші плакали, кололися, але продовжували витрачати кошти державного бюджету на партії". Це ті кошти, які вам не вистачає в бюджеті. Ми сьогодні голосували гроші для армії. Пам'ятаєте, сьогодні всі розповідають, грошей на армію немає. А на газети знову є. Місто Київ, у мами в поштовій скриньці 50 тисяч примірників, партійна газета і мільярди гривень, які витрачаються на партії. Ми з командою "Розумної політики" багато разів подавали правки про те, щоб забрати фінансування з партій під час війни, передати на армію, передати на Збройні Сили України. Будемо піднімати ці ж правки в Законі про зміни до державного бюджету. Я сподіваюся, цього разу вам вистачить совісті проголосувати за те, щоб віддати ці кошти не на папірці.